Вітаю вас, друзі! Вітаю! Понеділок, 5 хвилин. Я Олексій Ляшенко. Ютуб заблокував канали російських певцов Олега Газманова, Юлії Чичеріної, Поліни Гагаріної, Григорія Лепса і Шамана. Великолепно, капітально, класно. Ці люди знаходяться під санкціями Європейського Союзу. Я б взагалі потихеньку, потихеньку, ну якби ж була моя воля, але хто я такий? Ай-яй-яй, хто я такий? Хто я такий? <laughs> Ну да ладно. Так от це класно. І треба видавлювати, вичавлювати оцих всіх пропагандистів, півців, танцюристів і так далі. Потихеньку, хоча б з Європи треба вичалювати, вичалювати, вичалювати. Ці люди повинні або змінитися, на що я не сподіваюся, що вони зміняться, або вони не повинні бути в Європі, понімаєте? В Європейському Союзі, розумієте? Не можуть люди, які ненавидять інших людей, бути серед людей. Ви бачите, як я висловився? Ой, я прямо геній. Друзі, так що все це класно. Далі. Орбан збирається їхати до Москви, там тайни якісь, ніхто не оголошує, ніхто не каже, там Пєсков усами шевелить, але якось дізналися, що Орбан чи сьогодні, чи завтра поїде до Москви, докладувати Путіну, упасти, сказати: папка, давай деньги, деньги давай, папка, я же был в Москве, я был в Москве, я там скакал на заднице, я там прыгал, ну, получил дыню, не дали, не взяли, не приняли, ну все, все, папка, ну деньги давай, я же ездил. Ну, це така приблизно таке спілкування Орбана з Путіним, воно закінчується цим чи починається іншим, а далі, звісно, Орбан робить не дуже гарну справу в Європі по відношенню до нас, до України і до нас, до українців. Це не наша людина, це людина не для нас і не для України. Але Шарль Мішель, це голова Євроради, він сказав, Угорщина не має повноважень говорити з Росією від імені Європейського Союзу. Говори від імені Угорщини. Все. Ні до чого, ти ніхто в Європейському Союзі, хоча зараз і головує Угорщина. Але там потрібні бути і директиви, і повноваження. Їх у Орбана немає, друзі. Йдемо далі. Далі, ну, просто бальзам на серце. Наші дрони атакували нафтобазу в Ростовській області. Горить, горить ясно, щоб не погасло. Далі дрони атакували місто Приморсько-Ахтарськ у Краснодарському краї. І там також нафтобаза, там також такі класні об'єкти, можливо, і світла там Не дочекалися. Я ж записую це до 8 години, дочекаємося про виходи офіційних новин. Але губернатор регіону, як завжди, каже, там Веніамін Кондратьєв такий, все збили, все, в Ростові все збили, в Ахтарську все збили, все, все, все скрізь позбивали. Зараз переходимо до того, як європейська фракція наша, переходимо до цього, як наша фракція «Європейська солідарність» не хоче, щоб Україна йшла в Європу і не голосує за ці закони, які нам рекомендує прийняти Європейський Союз. Друзі, підпишіться на канал, поставте вподобайку, дзвоничок поставте, щоб до вас приходили повідомлення, ви тоді будете завжди, ми будемо завжди тоді разом. Також, якщо ви розповсюдите, я буду дуже-дуже вам вдячний. Це дуже велика допомога, як і донати, як і все інше, що ви робите для каналу, як і головне допомога нашій армії. Так от, є така група «Чесна», яка створена не Зеленським, не Єрмаком. І Ляшенко взагалі до неї не має ніякого відношення і навіть не знає, де вона базується і так далі. Група створена ще при каденції Петра Порошенка його людьми. І він дуже пишався і пишається цією групою «Чесно», да? Вони контролювали і вибори, і все. Ну це його дітище, да? Так от ця група «Чесна», вона написала здоровий пост, здорове, вона зробила дослідження. І там виявилося, що фракція «Європейська солідарність» і народні депутати цієї фракції прогуляли більше половини голосувань щодо вступу України в Європейський Союз. В Європейський Союз не голосує фракція «Європейська солідарність», очолювана Петром Порошенком. Ось це хтось із сектантів, або віруючих, або прихильників Порошенка. Ну ви можете зрозуміти це? Армавір, армія, мова, віра. Вони там не голосують, тікають. Європейська солідарність, вони не голосують за європейські закони. Ви можете це, ну це ж не я кажу, ну ви можете написати 100 раз, брехун вийшов, Ляшенко бреше знову, Ляшенко за гроші Єрмака бреше. Ви можете писати і писати і писати це, але це правда, це не я кажу, це ваші кажуть, ваші кажуть, як і Петро Порошенко показує своєю рукою, що це він заробив там мільярди на війні. Він пише сам, не я. Як же вам? Так от, депутати Порошенка від Європейської солідарності За 2 роки війни провалили більшість законопроєктів про вступ України до Євросоюзу. Під час розгляду цих законопроєктів вони були де угодно. В туалеті, де любить бути Петя, в ресторанах кушали, да, на масажі були, да, або просто там блокували трибуну, не голосували. Це все пише Рух Чесно. Почитайте, друзі, почитайте. Я тільки вам озвучую. Розумієте? Те, що є насправді, і те, що навіть не я придумав. Це офіційні новини. Загалом фракція Порошенка брала участь лише у 45 голосувань за євроінтеграційні законопроекти. При цьому вона часто утримувалась, а голосування за були всього-навсього в 31 случаї проєктів, да, голосування. Це один з найнижчих показників в українському парламенті. Ви розумієте? Навіть колишня ОПЗЖ голосує більше за євроінтеграцію, ніж партія Європейська солідарність. Слушайте, у мене якось, ну, блін, дисонанс. Європейська солідарність проти Європейського Союзу. А ще ж, да, а ще. Порошенко ж раніше надіслав листа, це ж офіційний лист, і він розбирався і в Офісі президента, і в Міністерстві закордонних справ, і в Брюсселі. Він надіслав офіційний лист ультиматум проросійському комісару з Угорщини Оліверу Варгеї, в якому, зокрема, ну, цей Варгея відповідає за рух України до Євросоюзу. Так от в листі, зокрема, олігарх Порошенко просив зупинити переговори про вступ України до Європейського Союзу, якщо його не випустять за кордон. А тоді ж, пам'ятаєте, це ж був день народження Мішки в Лондоні. Я вже не кажу, чому вони не тут, чому не захищають. Це вже все. Це вже це те, що я кажу, оці люди повинні платити за своїх дітей. Оце повинна бути економічна бронь. От всі вони повинні платити за своїх дітей, за своїх людей, яких вони туди відправили. Так от дивіться. 81% це хто найбільше приймав участь, да, повною фракцією, да, і більшістю фракцій підтримав закони про європейську солідарність. Слуга народу 81%. Ну, також я думав 90-92, ну 81. Довіра 77%. Колишня партія ОПЗЖ 64%. Відновлення України 61, Голос 47. І ось Петро Порошенко 45, із них 32 тільки ефективне голосування, а інші просто утримались. І ще 45% за майбутнє, вони за майбутнім разом, Позафракційні 41% і Батьківщина 30%. Ця фракція, ця партія взагалі Батьківщина не може, взагалі вона повинна отримати, якщо будуть наступні вибори, 0. Абсолютний 0. Тому що це вже все, це анахронізм нашої держави, ну, як і Петро Порошенко, але це 30%, друзі. Я хочу подякувати Ветровій Валентині за ваш донат, Валентина, велика вам подяка. Я думаю, все-таки ми не збираємо до понеділка на чергову партію дронів, ну а там уже як вийде, щось у нас там. Ладно. Я хочу подякувати тим, хто посилки відсилає. Буде завтра розташована передача чергова наша, і, ну, наша, ваша, наша спільна, і посилок, і дронів, і величезна подяка спонсорам каналу. Бувають різні в канала, і у нас різні часи і різні моменти, але це буде добре. Дякую вам, величезне дякую за підтримку каналу. Дякую тим, хто донатить на підтримку каналу. До вечора. Україна переможе.